Привіт, ви на каналі Щогла, і сьогодні я говоритиму про другий сезон аніме Oshi no Ko, або в перекладі «Дитина улюбленця», «Моя зірка» чи «Зіркове дитя». Коротше, кожен як хоче, так і перекладає. Мої улюблені глядачі в нашій масонській закритій спонсорській групі питали мене: а нащо ти знову витягуєш це аніме на огляд? Ти ж минулого року розчленувала його, випатрала та знищила. Бо цього року мені знову є чим вас здивувати в розповіді про Акву та Рубі. Поїхали. А, так, нагадаю ще про спойлери. На цьому каналі майже все з ними, тому не сумнівайтеся, сюжет другого сезону я перетрясу. Якщо поки боїтеся спойлерів, зайдіть на мій інший канал. Якщо не боїтеся, подивіться моє нове творіння після цього розбору. Посилання кидаю в описі. От тепер точно починаємо. В останньому сезоні на 2 серії більше, але до 9-го епізоду сюжет нікуди рухатися не буде. І навіть в цій серії інформацію дадуть маленьку жменьку на 23-й хвилині. А вже за 30 секунд ви слухатимете закриваючу пісню. В 10-й серії почнуть з того ж самого, тому якщо вас цікавило лише розслідування смерті Ай, то ви спокійно могли подивитися лише 10, 11, 12 і 13 серію. А що ж в попередніх 9 епізодах? Розповідь про те, як працюють японські театри. І я абсолютно не проти знайомства глядача з японськими культурою та традиціями. Проте до реальних подій аніме це практично не матиме ніякого відношення. Ну добре, ще в 4-й і 5-й серіях по кілька хвилин дається інформація, яка може бути корисною для сприйняття сюжету. Там нам показується, що в Акви посттравматичний стресовий розлад. Це різновид неврозу, тобто мова йде про тимчасові і зворотні порушення психіки. Тайші, друг Акви, той режисер, в якого головний герой працює з дитинства, розповідає, що хлопець довгий час ходив на консультації. І у мене головне питання, до кого він ходив на ці консультації? При ПТСР сімейний лікар направляє пацієнта до психолога чи психіатра, які виправляють таку проблему за досить короткий час. Це досить поширена хвороба, яка не належить до серйозних недуг. Чимало людей або самостійно виходять з такого, або спеціалісти за кілька сеансів консультацій це виправляють. Українські психіатри кажуть, що в нашій країні від 20 до 60% людей мають таке саме, як Аква в цьому аніме. І я не те, щоб знову прискіпуюся до історії, я просто констатую факт. Я не думаю, що це японська медицина така паскудна, скоріше справа в сценарії. Також зверну увагу, що на момент смерті Ай Акві було плюс-мінус 35 років. Чоловік в попередньому житті вчився на медичному, і у морзі він провів не одне практичне заняття, бачив тіла різних ступенів ушкоджень. Потім працював в лікарні, і там рівно те саме в плані сприйняття травмувань і смерті, хоч суто теоретично його і могло так сильно поплавити. Що ще є в цій серії? Аквик, коли спить, викрикує ім'я Ай, і це дозволяє його дівчині одразу ж зрозуміти, що він син колишнього відомого айдола. Ви думали, тут будуть якісь серйозні логічні взаємозв'язки? Я вас прошу. Ну і останнє геніальне. Пам'ятаєте, як в минулому сезоні Акане хотіла з мосту стрибати? От тепер вона хоче не себе, а інших людей вбивати. Тому каже своєму бойфренду, що в питанні позбавлення життя Аква може розраховувати на її допомогу. Я нагадаю, станом на той момент в аніме немає жодного більш-менш притомного доказу, що бодай хтось іще, окрім сталкера, винен у смерті Ай. Тепер до сюжету 11-ї серії. Виявляється, Аква робив ДНК-тести практично без розбору, щоб знайти відповідь на питання, хто його батько. Німецька база даних про все на білому світі Статіста каже, що в індустрії шоу-бізнесу Японії працює близько 1 мільйона 200 тисяч людей. Припустимо, що половина жінки, і вони середньо цікавили Аквика. Чоловіча половина – це грубо 600 тисяч людей. Тобто треба було перевірити більш як півмільйона потенційних підозрюваних. Якщо головний герой зробив 100 ДНК-тестів, то ймовірність знайти людину, яка підказала спосіб, як розшукати його батька, 0,2. Значить, вірогідність приблизно така сама, як можливість того, що тебе за життя хоч раз уразить блискавка. Але тим не менше Аква знаходить свого брата. Я б на його місці купила лотерейний білет. Таку удачу злочинно не випробовувати. Братом Аквика і Рубі виявляється 21-річний актор Тайкі Хімекава, який розповідає, що обоє його батьків померли. Аква розуміє, що нема кому більше мститися, миттєво виліковується від ПТСР і до кінця сезону визнає, що не проти був би перевести стосунки з своєю 17-річною дівчиною з платонічного до фізичного кохання. Аква Хошіно росте і розвивається. На початку історії, як він ще був гору, йому було 30 років і у нього були нездорові почуття до 12-річної Саріни та 16-річної Ай, які потім стали його мамою і сестрою. А тепер йому 47, і він може дозволити собі любити вже старших дівчат, 17-річних. Я не буду вам знову читати лекцію про педофілію. Ті, хто адекватні, самі це бачать. Всі, хто думають, що не все так однозначно, знову знайдуть відмовки і будуть толерувати такі збочення. Розказуючи про цього персонажа, розповім про два мега дивні моменти. Перше, коли Аква розповідає Акане, що його батько помер і пошук він припиняє, дівчина якимось чином розуміє, що це не так, і тато головного героя живий. Глядачу не пояснюють, як вона дійшла до цього геніального рішення, бо в цій історії це єдиний спосіб тримати інтригу. Це секрет, бо це секрет. Але виглядає так, ніби 17-річна дівчина розумніша за свого 47-річного хлопця. Підтвердженням цих моїх слів є остання серія, де Аква розказує Акане, що навмисно її підштовхував до пошуку тіла Гоу. Дівчина дивиться на нього і каже, що ти несеш? Це виключно співпадіння, який в сраку план, які навмисні подавання інформації, що за ідіотизм? Ні-ні-ні, то все план. Хоча більшість сезону розказує про Акву, останні серії все ж згадують, що в аніме є другий головний герой Рубі. Так от дівчина виходить ввечері зі знімального майданчика разом з Акане, бо її брат лишився з Мемчо. Нам раніше не звертали увагу на те, що між цими персонажами є якісь близькі стосунки, але грець з ним. Хоче бути не з сестрою і дівчиною, а з Мемчо, хай буде, його право. Рубі в цей час ненароком віддає свої ключі від готелю ворону. Звучить абсурдно, але це принаймні один із небагатьох моментів другого сезону, який буде пояснений. Розшукуючи ворона, Рубі розказує, що вона, як і Акане, хоче 47-річного мужика. Того самого, що і Акане, того самого, що і Кана Аріма. Тю, тепер я розумію, на що Аква лишився з Мемчо, бо ще 25% головних героїнь аніме його не хочуть, це треба швидко виправити. Рубі знаходить тіло свого 47-річного мужика і впадає в депресію. Вона ж не знає, що він змінив тіло і тепер її коханий – це її брат. Потім Рубі зустрічає Цукуйомі, дівчинку з воронами, яка є надприродною істотою. Тут цікавий момент. Пам'ятаєте, Рубі в першому сезоні говорила, що вона Аматерасу. Так от події початку аніме проходили в місті Такачіхо. Це саме те місце, де відбуваються останні серії другого сезону. І біля цього Такачіхо є печера, де колись сиділа і медитувала Аматерасу. Нагадаю, що шінтоїзм – це релігія, а Аматерасу – вигадана істота звідти. Так от, Цукуйомі, повне ім'я Цукуйомі Номокіто, є божеством місяця. І вона одного разу розізлилася на богиню їжі Укемочі та забила її до смерті. Аматерасу, яка є божеством сонця, образилася на Цукуйомі, яка є божеством місяця, і вирішила ніколи з нею не перетинатися. Тому тепер є день і ніч. А якщо ви бачите місяць вдень, це баг. Забудьте, насправді так не буває. І в аніме Цукуйомі супроводжують ворони, ті самі, які привели Рубі до трупа її коханого лікаря. Ці ворони можуть бути нагадуванням про шінтоїстське божество Ятаґарасу, доказ волі неба або божественного втручання в людські справи. Саме він, як вважається, привів першого імператора Японії Джіму до влади. Так от Цукуйомі каже Рубі, що не тільки сталкер винен в смерті її мами і коханого, Є ще один дядько, але вона не скаже хто. В Рубі від цього зрачки нарешті стають чорного кольору, як у звичайних людей, і вона, як колись Аква, стає одержимою ідеєю помсти. В цьому сезоні по завершенню історії навіть є сцена після титрів, як в Marvel, і там показується тато Рубі та Акви. Тобто ви ж пам'ятаєте чоловіка з 11-ї серії, який приходить на могилу Ай, щоб поговорити про спільне потомство. І от по завершенню останньої серії в сезоні після титрів демонструють, як жінка вся в крові називає цього чоловіка вбивцею та помирає. І всі глядачі: оце так поворот. Але який поворот? Що це за жінка? Хто цей чоловік? Що взагалі відбувається? Про що вони говорять? Тобто все, як завжди в цій історії. Це все, що було в другому сезоні. І якщо закрити очі на восхваляння інцесту, бажання вбивати когось без будь-яких прямих доказів їх провини, наявність розмов персонажів, які будуть пояснені в наступних сезонах, то двома найбільшими претензіями до аніме у мене буде те, що воно має детективну складову та його містична та надприродна частина. Як детектив ця історія просто дно. Жодного логічного елементу розслідування Акви не показано. Робити якісь прогнози, якщо не читав мангу, абсолютно марна справа, бо всі події цієї історії ніяк не зв'язані навіть мінімальною логікою. Щодо містичності та надприродності не все настільки паскудно, але все ж погано. Ідея з переродженням лікаря та його пацієнта непогана. Цукуйомі цікавий штрих, і її можна було б обіграти дуже цікаво. Твердження Цукуйомі про те, що діти Ай були б бездушними, якби Гору і Саріна не були перевтілені як діти-близнюки, це прикольно. Саме містичність історії могла б зв'язати всі ці складові, які зараз висять гидкими косяками. Але надприродність з'являється лише час від часу. Про неї кожен раз встигаєш забути до наступної зустрічі. ПТСР Акви можна було б зробити містичним розладом. Рубі можна було б дати якусь іншу надприродну рису і цікаво погратися цими елементами. Але ні, магія з'являється лише коли автор манги заходить в глухий кут. Далі логічно розвивати історію немає куди, і тоді каже: дивіться, фокус. І тоді історія далі шкандибає до якогось нелогічного завершення. Я дочитала мангу і не можу сказати, що в цій історії мене щось позитивно вразило. Аква, як головний герой, викликає у мене відразу. Він такий маніпулятор і падлюка, що, порівнюючи цього персонажа з його злим батьком, я більше здатна поспівчувати коханому Ай, а не її сину. І найгірше те, що всі персонажі стають бридкими людьми. Вже після другого сезону зрозуміло, що людську подобу не втратять лише Кана і Мемчо. Вони Обидві класні персонажки, але навіть спільними зусиллями вони не витягують цю історію. До того ж, автор ще й не надто любить розказувати про Мемчо. Видно, вона йому не надто цікава. І от зрештою головне питання: як при тому, що історія така сира, з настільки сумнівними моральними рішеннями, недолугими сюжетними поворотами та інтригами, вона другий рік на момент виходу тримається в п'ятірці найбільш переглянутих? Спробуйте вгадати, напишіть коментар зі своєю теорією. Подивимося, як багато людей реально розуміє цю проблему. Для цього аналізу давайте згадаємо, що є подібного на телебаченні. Не в плані збочинських родинних зв'язків, а в напрямку шоу-бізу. Ханна Монтана з Майлі Сайрус, агентство моделей, яке відкрило світу Керрі Енн Мосс, Тутсі Сідні Полака, Шоу Трумана з Джимом Керрі, Ед Вуд Тіма Бьортона. З більш сучасних «Одного разу в Голлівуді» Квентіна Тарантіно, Бьордмен з Майклом Кітоном, Одержимість та Ла Ла Ленд Дем'єна Шазела, Народження зірки Бредлі Купера і, на секундочку, я не назвала жодного дешевого фільму з якимись ноунеймами в акторському складі. З серіалів «Бруд» з Кортні Кокс, Фосе Вердон з Семом Роквеллом, Успіх телеканалу NBC. Цей перелік можна продовжувати годинами. Крім цього, я нагадаю, що рівно про те ж саме телешоу «Фабрика зірок», «Шанс», «Ікс-Фактор», «Україна має талант», «Голос країни», «Танці з зірками», «Танцюють всі» і багато інших. Це все про закулісся популярності. Кожне ЗМІ має блок на своєму сайті з назвою «Шоу-бізнес». І вашій увазі пропонується або у що була одягнена десь якась зірка, або розкриття секретів якогось гурту, якого немає вже більше 50 років. Усі соцмережі розказують про життя цих зірок. Люди говорять про це в метро, читають книги, які пишуть Меттью МакКонахі, Брітні Спірс та Драко Малфой з Гаррі Поттера. Але чому немає ток-шоу, де люди йдуть працювати на завод? Де серіал про великий адронний колайдер? Я хочу дивитися на традиційне художнє мукання у американському штаті Вісконсин. Якщо вам цікаво дізнатися статистику любові до шоу-бізнесу, то в соціальних мережах 57% людей постійно цікавляться інформацією про музичних виконавців, 50% про акторів, 35% стежать за відомими спортсменами, 30% за акторами телесеріалів та реаліті-шоу. І лише 25% підписані на сторінки політиків, які реально вибирають напрям розвитку країн. Причому найбільше фанатів шоу-бізу серед людей від 16 до 24 років. Їх кількість складає 72%. Не від загальної кількості всіх користувачів соцмереж, а саме у своїй віковій групі. Тобто в цих дослідженнях мова йде саме не про любов до кіно, серіалів, музики чи реаліті-шоу, а зацікавленість життям і поглядами людей, які представляють індустрію розваг. Бо одна справа знати, що цього року вийшов, скажімо, фільм «Марія», в якому знімалася Анджеліна Джолі. Зовсім інше мати чіткі уявлення про стосунки цієї актриси з батьком та матір'ю, читати, через що вона розлучилася з чоловіком, цікавитися, як вони тепер ділять майно, знати по іменах всіх її дітей, вивчати її хобі, точно назвати улюблені кольори, яким маркам одягу жінка віддає перевагу. Ось це зло. Такі речі називаються обсесивно залежним розладом, який має назву синдром поклоніння знаменитості. Я не жартую, це не якась вигадана хвороба. Такі дослідження є у вільному доступі, і вони показують, що в молодих людей від 14 до 16 років це має симптоми манії. Проте вже до 17-20 повинно проходити. От, власне, про найширшу категорію фанатів, про яку я перед тим говорила. Якщо ж надмірне захоплення до цього віку не минає, ми маємо переслідування знаменитостей, бажання привернути їх увагу хоч в якийсь спосіб, любовну одержимість, спроби копіювати їх імідж та багато-багато іншого. Загалом такий стан відноситься до депресивних і залежних розладів. І ви такі: та це не про мене, я не одержимий, одержима шоу-бізнесом. Тут справа в тому, що синдром поклоніння знаменитості має три стадії. Про складні я не розповідатиму, надіюся, у вас ще не все так погано, щоб знати, що там далі. Але перша називається розважально-суспільна. На цьому етапі люди обожнюють знаменитостей, читають про них статті, потім коментарі під цими матеріалами, дивляться ролики про них на Ютубі, багато говорять про це зі своїми друзями. Впізнали тепер себе? До цього розладу більше схильні екстраверти та люди, які не мають цікавих хобі. Окрім конкретно людей у сфері шоу-бізнесу, їх цікавить, як же все відбувається, вигляд знімальних майданчиків, як камери літають по студії, знімаючи все навколо, процес монтажу такого дійства. Інтерес проявляється до підготовки актора до ролі, як йому накладається грим, цікавить робота костюмерів і так далі. Саме тому всі ці реаліті-шоу мають такий успіх, бо це спосіб заглянути за лаштунки. Аніме Oshi no Ko показує вам, як працюють ютубери, як шукають учасників гуртів, яким чином знімаються реаліті-шоу та кліпи, які ви потім дивитесь на телебаченні та в соцмережах. Вам демонструють, як проходять репетиції у театрі. І якщо без емоцій, то це плюс-мінус так само цікаво, як потрапити на екскурсію до ДСНС чи поліцейських криміналістів, або ж побачити, як зі скла видуваються на заводі ялинкові іграшки. Але незважаючи на це, закулісся шоу-бізнесу чи не найчастіше показується на екрані і все ще користується попитом. І мені це не дуже зрозуміло. Розкажу забавну історію з реального життя. Я з моєю сестрою виросли в театрі та на телебаченні. Ми знали, як робляться декорації, які Яким чином акторам потрібно накладати грим, розуміли реальний вигляд студії в теленовинах, знали, як монтується шоу в прямому ефірі, як підбирається світло під ту чи іншу подію. Бо ми виросли в сім'ї, де це було щоденною роботою наших батьків. І одного разу, через багато років, ми пішли на виставку в Пінчук арт-центр, де все це закулісся якраз таки демонструвалося глядачу. Через півгодини ми вийшли і одна одну спитали, а нащо ми сюди приходили? Тому мене особисто частина про зіркове життя не чіпляє зовсім. Всі ці проблеми з авторами, баченнями режисера, акторами, зйомками в мінус 10 градусів морозу в шортах – все це я знаю. Але разом із тим розумію, що якщо хтось раптом з цим ніколи не стикався, то це може бути цікаво. Це, власне, головна страва, якою кормить глядача Oshi no Ko. Ось та частина, яка здатна утримувати аудиторію. Плюс в аніме це показано доволі правдоподібно, дещо більш концентровано, ніж в реальному житті, але тут все як завжди, всього багато, а часу на розповідь мало. Проте без тієї шоу-бізної частини історія все ще сира. А образ злого-злого батька Рубі та Акви в рік, коли відбулося відкриття Шона Комбза, який має псевдонім P Diddy, вже не може нікого налякати. Той сумний випадок, коли реальність обіграла чорну фантазію. Якщо ж згадати викриття всього болота в світі кей-поп музики і розуміння того, що в їхніх Америках репер, гвалтівник і торговець людьми – це лише вершина айсберга, то не знаю, як вам, але мені, як глядачу, історія про злого надавача сталкеру адреси зірки така собі страшна історія. Ну і просто поклоніння шоу-бізнесу за таких умов видається дуже сумнівною справою. Бо поки ми молимося на айдолів, акторів та інших зірок, ми теж ніби стаємо причетними до того, що в світі з'являються люди, які відвідують подібні вечірки вже в якогось іншого зіркового насильника. Але що я весь час про погане? У мене на каналі є гарні і світлі події. От, наприклад, учасники моєї закритої групи для спонсорів неперевершені Костянтин Романів, Анастасія Клімчук, Євтимій Пнівчук, Влад Чобану, Спекфокс, Накмага, Намбер, Джені, Весела Кукурудза та Враження Юа. А ще в мене є класні спонсори Джастін Мод, Олег Попаданець, Доктор Лайтман та Равлик Л. Дякую вам всім, ви найкращі. Хто ще не підписався, той не хороша людина. Для просування відео будьте котиками, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Загальний висновок про аніме. Вестися на коментарі «Подивися цьогорічний сезон, там все краще, ніж було раніше», я більше не буду. Причину наслідкових зв'язків поведінки персонажів я не розумію. Аніме практично не має цікавих секретів та відсилок. Історія про те, що 75% головних героїнь закохані в поїхавшого на голову хлопця, мені прямо сумна і нудна. Лишаюсь на думці, що шоу-бізнес – це не класно, на відміну від хлопчика, який мукає як корова.
Наступного разу розповім про аніме студії Cloverworks «Невловимий самурай», де головний герой Ходжо Токіюкі – золота дитина, а не це от усе. А поки все, до наступної зустрічі. Бувайте!